Боже, краші прийшли. <laughs> Які у вас ще є майбутні проекти, можливо, вже в наступному році, які ви хочете реалізувати?
Ну, по-перше, це ще в цьому році ми відіграємо вперше в нашій історії просто концерт у Львові. Не вистава, а саме концерт. Немає гриму. Хлопці лабають музло.
Грим буде, я думаю.
Да. Буде?
Я думаю, що буде.
Якусь тоналку, то знаєте, наложать вам.
Да, треба. От, тому да, це з найближчих планів. Скоро дуже реліз новий, нова різдвяна пісня, тож
Будемо чекати.
будемо чекати обов'язково.
Так. Ми вас будемо спробувати здивувати.
Що думаєте про цьогорічну премію? Тому що в минулому році, якщо я не помиляюсь, ви ж виступали там. Я була в залі і дивилась на цей прекрасний виступ. Все дуже сподобалось, тому що він доволі відрізнявся від всіх інших артистів, і ви взагалі такий унікальний колектив. Що думаєте цього року про цьогорічну премію «Музвар»?
Це вкотре захопливі артисти, це вкотре хочеться їх побачити наживо, бо ми ж так бачимо все YouTube і тому подібне.
Так.
От, тому ми всіх тут дуже раді бачити, і для нас було цінно, що нас теж запросили.
Так, це дуже приємно.
Хоч ми і не номіновані цього року, от, але сподіваємося, що наступного року, можливо.
Ви знаєте, в мене то саме. Я теж сподіваюся, що вже наступного року я теж буду номінована.